Ви зареєструєтеся, скільки разів ви будете дивитися. Дуже вдячна е, фонду «Світлі справи» та Gobel Україна за надану гуманітарну допомогу у вигляді ось такого гарного, гарної допомоги, яку нам надали. Дуже вам вдячні.
Друзі, радий поділитися інформацією. Фонд «Світлі справи» отримав двадцять багатофункціональних ліжок для одного з медичних закладів міста Миколаєва. І фонд «Світлі справи» дякує фонду «Gobel Україна» та нашим партнерам з Мюнхена за надану допомогу. Разом до перемоги!